В наборі MegaGen AnyRidge, а також AnyOne ми маємо навігаційні імплантоводи. Їх два. Перший – це механічний, для того, щоб ввести імплантант за допомогою фізіодиспенсера, а також ручний. Що ми можемо помітити? Що у нас насправді наш ручний імплантовод довший, ніж механічний. Це створено для того, і протокол наступний. Ви спочатку вводите первинне введення імплантанту через шаблон фізіодиспенсером, для того, щоб імплантант отримав первинний зацеп. Далі ви його знімаєте і доводите його ручним. Це створено з тою самою метою, як і фрези. Для того, щоб при введенні імплантанту у вас має бути контакт направляючого елементу з шаблоном. А якщо ми візьмемо одразу ручний, він має більш довгу ножку. Таким чином у нас відбудеться те, що імплантант вже буде контактувати з кісткою, а направляючий елемент ще не буде мати контакту з шаблоном. І це може нас повести в якусь сторону. Тому протокольно ми завжди беремо спочатку механічний імплантовод, а далі беремо ручний для його доведення. Якщо ви хочете вводити завжди механікою, ви спочатку берете механічний, вводимо його фізіодиспенсером, далі вставляємо в імплантант ручний, і у нас є перехідник, який перетворює ручний імплантовод в механічний. І можемо довести тоді фізіодиспенсером до кінця. Тобто таким чином у нас стає короткий один механічний і довгий механічний для введення до заданої позиції нашого імплантанту. Те, що мені особисто не дуже подобається, це те, що у нас імплантовод не має стопера. Тобто ми будемо орієнтуватися виключно на нашу позицію мітки візуал. Проте ви можете дозамовити імплантовод ручний, який має стопер, якщо ви боїтесь не проконтролювати саме вертикальну позицію імплантанту в шаблоні. Зараз продемонструю це на шаблоні, як це відбувається. Тобто наше завдання, коли ми вводимо імплантант через шаблон, ми беремо, доводимо його до кінця. Нам в даному випадку, не маючи стоперів, ми орієнтуємося виключно на лінію, яка є мітка на імплантоводі. Тобто тільки візуалом ми зможемо проконтролювати нашу позицію. Сам шаблон має вікно, яке показує позицію внутрішнього шестигранника. Тобто таким чином ми можемо виставити позицію внутрішнього шестигранника або площиною до нас, або ребром. Це важливо для тотального протезування і встановлення кутових мультиюнітів. Знаючи, в яку сторону ламається мультиюніт, це на площину чи на ребро, таким чином ми